П'ять не треба, одну.
Одну? Та хоч дві беріть.
Та поки Одну підожди, дай попробувати.
А ну, Вань, є розпакована лампочка?
У тебе десь.
Одну попробуємо.
Так, ось бачу. Це на Samsung, подожди, а оце ось не на Samsung. О. Лампочка класна вещь, удобна. І хорошо, що на неї дають гарантію. Це мені нравится. Вот.
Це взяв і ходи по хаті, да? Так?
Если хочеш, да. Можеш сюди кусок фольги кинуть, і вона буде світитися постійно. Якщо ці два контакти замикаються, навіть з великим сопротивленням, вони работають. Вона в мережі в тебе стоїть з мікроволновкою всяким цим.
І скільки вона чи може робити вічно?
Оце вона може робити, коротше, в неї три режими є. На самому яркому може до 4 часов світить. На економному ми считали часів, мабуть, 12, а на суперекономному 24.
Так.
Оце дивіться.
А як світ є, тоді вона підзаряджається, да? Чи ні?
Да, да.
А, хорошо.
Дивіться, перший режим, тоді виключателем клацнув або пальцем другий режим і третій режим, супертусклий.
Це
На отакому 24 часа можна.
Хорошо.
Ми міряли потреблення всього 0,05 ампера, 50 мА потребля. Ми розбирали, в нас вон розібрана вона є, бачите, воно по запчастям.
Бо я ж думаю, 24 отгорить і все, і потухне.
Ні, мені теж писали, кажуть, вона що, одноразова. Кажу, та ви що?
Я думаю, одноразово.
Та ні, звісно, одноразова.